Слава Богу, дорогі брати та сестри у Господі та усі слухачі християнської радіопередачі Жива надія! Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіофилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму. До тебе спішу, як веселка до променів сонця, так як зорі до ночі до квітів ранкова роса, ти назустріч ідеш і душа мов, відкрите віконце. ніжно дивишся в очі і більмої. Из хаса Божий. Ми... А бажання про тебе сильніше й швидше росте. Знаю я, Ісус, ти ніколи мене не покине, бо любов твоя вічна надію у серце несе. Питаймо Слово Боже, яке записано у посланні до євреїв багато разів і багатьма способами в давнину промовляв Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки створив. Євангелі та проповідники часто наголошують на важливості молитви в житті людини. Називаючи її розмовою з Богом власне, так воно і є ми звертаємося до Господа у словах чи думках зі словами подяки, хвали чи прохання. Але з іншого боку, кожна віруюча людина без винятку, розмовляючи з Богом, хоче чути і його голос, його відповідь. Якщо з нашим зверненням до Отця особливих проблем немає, ми просто говоримо потрібні слова. То далеко не кожен може сказати, що до нього говорив сам Бог. А й справді, як Бог говорить до людей? Ще з дитинства пам'ятаю відому біблійну історію про пророка Самуїла тоді він ще не був пророком, був підлітком, який прислужував священикові Ілієві у храмі там же у прихрамових кімнатах він і ночував. Якось вночі Самуїл почув голос, який кликав його по імені. Хлопець подумав, що то його кличе священик Ілій. Ось як описується Біблія. А Господь далі покликав Самуїле Самуїле. І встав Самуїл і пішов до Ілія та й сказав Ось я, бо ти кликав мене. А той відказав Не кликав я, сину мій, вернися й лягай. А Самуїл ще не пізнав голосу Господа. І ще не відкрилося йому Господнє слово. А Господь далі покликав Самуїла в третій раз. І він устав і пішов до Ілія та й сказав Ось я, бо ти кликав мене. І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла Іди, лягай. А якщо знову покличе тебе, то скажеш Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. Я вже багато десятиліть є християнином, регулярно молюся Богові, але зізнаюся до мене ніколи Бог не говорив так, як до Самуїла, тобто звичним для нас голосом людини. Але разом з тим я твердо можу сказати, що Бог говорить зі мною. Яким же чином? Ми знаємо, що поняття говорити означає не лише мову звуків, не тільки слова, виражені людським голосом. Говорити можуть і неживі предмети, і навіть абстрактні поняття. От, скажімо, часто можна чути такі вирази історія говорить, факти говорить, книги говорять, природа говорить, каміння говорить, кров говорить. Отже, щоб щось сказати, не обов'язково це робити за допомогою звичної нам мови ми можемо використовувати багато інших способів, щоб донести до когось якусь думку. В народі кажуть, що навіть мовчанням можна багато сказати. Бог також у спілкуванні з людиною далеко не завжди говорить людським голосом, як це було із Самуїлом, Мойсеєм, Авраамом, та деякими іншими біблійними персонажами. В нього є тисячі способів, щоб донести свою волю до людей. Коротко перерахуємо такі випадки Господь говорив через видіння до Єремії, Ісаї та інших пророків, через грім, блискавку та землетрус, коли з'явився єврейському народові на гори Сінай, Йосипові через сни, через ангелів до Марії, Матері Ісусової та її чоловіка Йосипа, через пророків, які, перебуваючи в стані особливого натхнення, безпосередньо чули голос Божий і потім передавали усно чи письмово іншим людям. Бог за своєю природою є невидимий дух, який не має фізичного вираження. Усі зображення Бога, які нам відомі, це невдала спроба людини зобразити невидиме, духовне, нематеріальне, так само і з голосом Божим. Нам хотілося б, щоб Господь говорив людським звичним для нас способом але ж невидиму, нематеріальну особу, яка має владу над фізичними та духовними законами. Не можна втиснути в обмежені рамки фізичного світу, але Бог Творець це зробив Він втілився в людське тіло і народився від земної Матері. Ісус мав унікальну природу, будучи людиною і одночасно Богом. Таким чином Господь заговорив до людей через свого сина, про що свідчить прочитаний нами на початку текст Євангелії. Бог та людина отримали чудову можливість чути і бачити один одного Ісус ходив земними дорогами, вчив людей, проповідував Царство Небесне, роз'яснював волю Небесного Отця, відповідав на запитання. Люди любили його слухати, вони великими натовпами супроводжували його, щоб тільки почути мудрі слова. Але Христос говорив не лише словами Він говорив через добрі справи. Потішаючи розбитих серцем, стілюючи хворих, воскрешаючи мертвих. Але найгучніше він проговорив, помираючи на Голговському хресті. Не всі тоді почули та зрозуміли голос Божий, але це були слова, заради яких Божий син прийшов на землю. Коротко та зрозуміло, Ісус сказав їх раніше у відомій розмові з Никодимов. Ці слова у яких сконцентроване найголовніше Боже послання записав Євангелист Іван, і звучать вони так бо так Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог звернувся до людей через вуста боголюдини Ісуса, щоб сказати їм про дорогу до Царства Небесного, дорогу до Спасіння, і головне. Сказати про свою любов, смерть Христа на Голгофі це голос Божої любові до грішника, це звернення Творця до свого творіння. Цей голос Ісуса Христа звучить і сьогодні. Хоча фізично його немає на землі вже дві тисячі років, через Духа Святого, третю особу Святої Трійці, він продовжує говорити, Його слова, які він говорив, перебуваючи на землі. Записали його учні та послідовники, апостоли, таким чином вони звучать через сторінки Євангелії і донині. Ми чуємо Бога через проповідь Євангелії усіма доступними людині способами, у храмах з вуст священиків, проповідників через богослужіння, через радіо, телебачення та інтернет, чуємо голос Господньої любові через добрі справи Божих дітей. Які свого часу почули слова Євангелії, покаялися і через віру в Христа отримали здатність любити, оточуючих небесною любов'ю. Чуємо Бога через свідчення людей, що отримали прощення і народилися до нового життя, покинувши гріх та неправду. Чуємо через свідчення тих, які пережили в житті Господні чудеса, коли Бог зберег їх від лиха та біди. Чи зцілив від смертельної хвороби. Але, на жаль, люди не завжди чують Божий голос через свою жорстокість, заклопотаність життєвими справами, чи просто через байдужість. Так було ще за часів Ісуса Христа. Євангелист Марк пише А Ісус, знавши те, промовляє до них Чи ви ще не знаєте і не розумієте, чи ще маєте серце своє затверділим, мавши очі, не бачите. І, мавши вуха, не чуєте і не пам'ятаєте? Не всі тоді серйозно ставилися до Ісусових слів. Як кажуть, в народі в одне вухо влітає, в друге вилітає. Тому далеко не всі стали християнами. Більше того, дехто, не прийнявши Божих слів, кричали Розіпни Його. Так є і тепер. Ми буваємо нарікаємо, що Бог нас не чує, не відповідає на наші молитви. А може, ми просто не чуємо Його. Може, ми, як ті неуважні, несерйозні учні, які, просидівши урок і нібито чуючи вчителя, нічого не пам'ятають після уроку? Колись вдавнину, давнину, коли Бог виводив народ ізраїльський з єгипетського полону, він також говорив до них через пророка Мойсея, через природні стихії, через чудеса. Але вони не схотіли його слухати, бунтувалися і грішили. Тому всі загинули в пустелі. Не дійшовши до обіцяного краю. Євангелія нині ставить їх нам у приклад. В посланні до євреїв читаємо Тому то, як каже Дух Святий, сьогодні як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як ваші отці під час нарікання в пустині. Я бажаю вам прислухатися до Євангелії, до цього Божого голосу любові. Якщо ви серцем. Душею почуєте його і будете жити згідно Євангелії, цей голос стане постійним дороговказом вашого життя. Через Духа Святого він говоритиме до вас, ви обов'язково почуєте цей голос у ваших почуттях, у вашому серці, у життєвих обставинах, через молитву і слова вічної Біблії. Будьте благословені! Чи чуєш сьогодні, ніж по голос Христа, жде тебе він завжди, поспішив до його. на заклик негайся і навіть не думай, пади на коліна і прощення проси. я знаю, він любить. Насить, я знаю, я знаю, що скоро прийде, я знаю, я знаю, що церкву візьме, він від землі, коли є нагода і сонце ще світить. Не гайся, спіши, хай засяє в душі. Повір завтра ложе, тебе не зустріти і серце тривожне. Знаю, що скоро прийде, я знаю, я знаю, що церкву візьме він від землі. Не відкинь його нас, бажає спасти він тебе і мене і серце надію все і запевнив, що хоче він взяти Ті небесні края. Я знаю, він любить нас всіх. Я знаю, я знаю, що скоро прийде, я знаю, я знаю, що церкву візьме, він від землі і радісно буде там у славні країни. І ми зрозуміє, що радість наповнює наші серця. Я знаю, Він любить нас всіх, я знаю, я знаю, що скоро прийде. Я знаю, я знаю, що церкву візьме. Він. and leave.